Доброго дня, шановні наші підписники. Запрацював станок токарний. Протачуємо Володі поворотний механізм кузова. Ну, от яка його система, покажемо ще. Оце отак він буде виглядати. Оце так він проточений всередині, проточили трохи знаружі, ну, щоб воно соответствувало одне до другого. Оце отак. О. Є чуть-чуть люфт. Чого люфт? Ми на своєму зробили дуже плотно, і коли положили смазки, ми не могли надіти. Прийшлося сверлити отвір, стравлювати оте все діло, тоді вже зробили сюди тавотницю. Ну і тут, а тут я зробив чуть-чуть люфток, пів міліметра. Будемо варити його трошки десь поведе, то буде нормально, не приклине. Заваримо до цієї сторони, зробимо тавотницю і буде воно мазатися. Зараз протачуємо другу сторону. Потихеньку, не спіша, і точимо. Володя процес контролює, щоб я правильно давав подачу. Да, так що зараз робимо заміри. І так, закончився ще один день. Проварили начебто усе. Ну, проварили з усіх сторон, не варили тільки отут от знизу. У мене теж там не проварено, ну, рішили і тут не варити. Та так усе повністю ж попроварювали. Завтра що осталось? Які шви оці видно, трошки їх тернем, облагородим. А так зачищаємо. Да, і буде воно все це діло підготавлюватися до ґрунтовки. От, на кінчику от поварили отакі флянці, ну, щоб видержати розстояння від, так сказати, Підрамника. От. 30 сантиметрів якраз ось ці ті самі. По наружі не оставили ми 400, а оставили 340 міліметрів. Ну, нормально. У мене 290 і держить. А тут рішили так. Ну, якраз от воно тут шовчик, якраз заподлицо. Ні, це ж так. Так що завтра зачищаємо, і Володя погрунтує. І вже будемо його встановлювати повністю на автомобіль. Прийшов циліндр. Циліндр з автомобіля КАМАЗ. На нього кажуть совок. Це із совка. Ну, циліндр новий, з флянцями на кінці. Так як я зробив чіткі отвори, буде і наверху. От. Хазяїн вирішив ставити циліндр новий. Ну, скільки він стоїть, я вам не скажу. Я не інтересувався, воно мені не нужне. Я його купляти не буду, у мене хороший. А от того, що я буду знати, легше от цього нікому не буде. Чоловік забажав, привіз, будемо ставити. От так. Тут друга трошки така ситуація. Культивірували, жаркувато в тракторцеві. Водичку п'єш, п'єш, а воно жарко. Вікна відкрити нельзя, бо кондиціонер. А кум сіяв, а на тракторі на тому стоїть кондиціонерчик. Да, як ви бачили у відео, моторчик заржавів сюди-туди, зняли його, демонтували прямо на полі. Альонка ще там розбирала, розібрали подшипники да ржаві, ВДшка розробили сюди-туди. Но факт той, що він запрацював. Той вентилятор, запрацював кондиціонер, і в кабіні вони сидять, що царі. Не треба включати, щоб воно там було прохладно, но щоб не отака жара. Стёкла, які, ви ж знаєте, які в кабіні стёкла, а тільки сонечко, і це, ну, що та сама теплиця. Отой вентилятор, та він тільки глаза надуває. Да й, ну, поінтересувалися в одній фірмі, говорить, 38 тисяч. Ну, розказує, цікаво, звісно. 38 тисяч стоїть кондиціонер, плюс, якщо приїдуть спеціалісти його встановлювати, ще 7. Ну, установить то ми установимо самі. Ну, от тільки яка фірма, щоб купити, щоб воно було путненьке. Це, я так розумію, цей кондиціонер, воно можна переключити, він і тепло даватиме, і холодить буде, тому що та печка, яка вона стоїть там під потолком, вона буде демонтуватися. Може, хто з цим ділом сталкувався. Є у мене відео, хлопці прислали, де вони поставили цей же ж насос, що качає той фріон, прямо наверх на компресор мотора Ом 366. Головочку трошки ребра спланували, на ті ж болти поставили пластину, там же, правда, ремні ті демонтували, що качає, круте компресор, а поставили ж туди, понятно, більше. А по шагу вони совпадають, і теж два ручя, все. Скинули мені відео, як вони це все діло зробили, і воно все таки отлично. Ну, хотілося б хоч тут не просчитатися та купити хоч оте толковеньке, а то купимо, ну, завтра і будемо його возитися по всій області ремонтуватися. Так що, може, хто Так сказати, вже сталкувався з цим ділом. Так що підкажіть, підсовітуйте. Та й будемо, напевно, щось робити, тому що то пиляка, то, ну, надо хоч попробувати. Андрюша поставив пневмосидіння. Ну, що я вам скажу? Це не оте, що ми поставили, чи не оте МТЗовське, що на ньому як на дрючкові чи сповзаєш. А тут сидіння, понятне діло, ти на любу потужність і на любу вагу його отрегулював і сидиш, що резина в нас велика, воно м'якенько, що плюс оте сидіння. Ну, звісно, ще й кондиціонерчик аби. Ото буде у нас уже тоді і чи Джон Дір, чи Кейс. По потужності всю ніч коткували. Ну, коточки важкенькі, вони заводські, ну, ще отих времён. І восьмою передачі під горку нагрузочка чуть що. Ну, зато откоткувалося, ну, зробило, грудочки такі манесенькі пооставалися, то все вирівняло, як наче так і надо. Понятне діло, що бороною сцепкою так не зробиш. Ото такі справи. Так що роботи, аби тільки робив. Коли її переробиш, непонятно, ну будемо старатися, будемо знімати, будемо показувати. А ви дивіться, кому цікаво. І совітуйте, і нам підказуйте. Ми теж не все знаємо, я вже декілька разів у своїх відео говорив, що не все й ми знаємо. Ну, отак. Сьогодні, як ви бачили, запускав і той станок. Да, є такі мелочі, то те не крутиться, то те, то те не так. Ну, півдня я на ньому працював, точив оці, та от так, оці ж. І всередині протачував, як ви бачите, і знаружи я його протачував. Ну, він точить, звісно, да. Стружка така, ну, як вам сказати, як проволока 2-міліметрова, її не зігнеш. Той станок так не точе, він вібрірує все, а цей такий ж мощний, 4200 тонн важить, 4 тонни 200. Понятне діло, у нього вібрації не такі, і різці більш такі масивніші. То, звісно, зовсім друге діло. Ну, ніяк не виготовили ми під нього палету, беремо із того станка, ставимо сюди. Ну нічого, це все воно в перспективі, не все зразу. Тягаємо ту палету від одного станка до другого. Ну, є в мене шпала. Це до трактора чіпляй, Тут циркулярну пилу. Ту пилу став. Це треба чоловіка три, щоб ту шпалу потягти. Ну це ну і тьо. Ой-ой-ой, може, хто з плотників займається, та може, в кого є такі рейки. Реєчки 40 на 50 там треба. Ну скільки там їх двохметрових?
20 штук.
20 штучок, так. І була б у нас. Якось вона називається, вона не палета, якось вона по-другому називається. І писали люди в коментарях, ну воно ж в голові все не держиться. І ми були б дуже вдячні, аби нам і хоч підказали, де воно, що до чого. Поїхали. Що буде коштувати, ми заплатимо, це понятне діло. От. Поїхали туди доски взяти. Та такого в нас нема, такого в нас нема. Воно все таке покручене. От такі справи. Ну нічого. Головне не розстраюватися. І побочної роботи стільки, і он у мішку ще одна стоїть. Зараз буду доробити. Вже ніч, а я, бо на завтра треба на утро.
Надо помогать.
Надо допомагати, да. Буду точити, буду. Цілий мішок. Так що на все добре, дивіться, наслаждайтесь, а ми за працю.